Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі у своєму селі. На жаль, розпочинаю відео все ще з зимовими пейзажами, ніяк до нас не прийде весна, але ми, як то кажуть, не втрачаємо надії. Запрошую вас провести трішки часу зі мною. Сподіваюся, моє відео підніме вам настрій, незважаючи на сумну погоду. Бажаю всім приємного перегляду і буду вдячна за ваші підписки, лайки та коментарі.
Розказую вам, що таке закон подлості. Сижу в машині, чекаю, щоб малий виспався, бо заснув по дорозі, як виїхала з хати. І що ви думаєте, коли мені треба, щоб він гарно спав, і я маю там чи довго їхати, чи вдома, щоб він мені поспав день добре, то він спить годинку, годину 20. А тут я вже 2,5 години сижу в машині, чекаю, коли він виспиться. І мені його шкода дуже будити з одного боку, а з другого боку я вже нікуди не встигаю і нічого не можу зробити. Сижу під магазином, бо я, в принципі, приїхала на закупи, мені треба продукти купити додому на вихідні. І не можу цього <laughs> зробити, бо не лишу його в машині. І піднімати, будити також не хочу, бо немає з собою візочка, щоб перекласти. Та й таке. Добре, що в мене робота така, що можу працювати з телефона. То от сижу, працюю. Але коли дійсно мені треба, там вдома, наприклад, щоб він хоча б за 2 години поспав, щоб я встигла щось зробити, та де? І так завжди. А зараз от я по телефону спілкуюся, голосно досить розмовляю, там не те, щоб я дуже сильно тряслася і берегла сон. Машини тут збоку їздять, нещодавно там швидка проїхала з сиренами. Та де? Дитина спить хоч би що. <laughs> Ой, Боже, з тими дітьми і планами це просто, я не знаю, це якась нереальна історія, це все передбачити. І як тільки щось собі заплануєш, і там в тому плані будуть діти, то все піде не так. <laughs> Тому я вважаю, що найважливіша здатність і вміння в материнстві, щоб не зійти з розуму, а дійсно впоратися і з тверезою головою <laughs> залишитись, то це гнучкість. Треба вміти дати собі можливість, точніше, підлаштовуватись під ситуації, під дітей і під те, що відбувається, на що ми, в принципі, впливу не маємо. Ну, тут якби я можу мати вплив, я можу його розбудити, але, по-перше, це зараз буде недоспана дитина, то є гірше, ніж взагалі невиспана дитина. Це вже буде зіпсований вечір день до кінця вечора, і якби плюсів з цього дуже мало. Добре, що в мене немає якихось таких нагальних там справ, що мені там кров з носа треба десь йти. Ні, я сижу, чекаю, дитина поспить, зайду в АТБ, куплю продукти на вихідні і поїду додому готувати вечерю. Сьогодні п'ятниця, нарешті той тиждень <laughs> закінчився.
І почнуться вже вихідні. Добрий день. Виспався? Як справи? Солоденький. Та не закривай вже очі, вже вставай. Поспала дитина. Та? Ой, йдемо в магазин.
Заїхали ми з Устимком в магазин, скупилися трішки на вихідні і зараз вже вдома. Будемо розпаковувати сумки та готувати вечерю. Зовсім незабаром мають приїхати мої хлопці. Сьогодні п'ятниця, це означає, що або ми йдемо в гості до наших сусідів, або вони до нас. Це наш такий, знаєте, традиційний спосіб втримати свою менталочку. Як то кажуть, знайшли собі людей спільних по духу і по проблемах побутових, в них також маленькі дітки, і ми, знаєте, часом зустрічаємося і просто аби виговоритися собі один одному про те, як нам складно з дітьми. Та й зрештою діти між собою бавляться, вони приблизно одного віку, і нам так зручно проводити свої вечори п'ятниці. Тож готую сьогодні, так можна сказати, для компанії. Буду запікати картоплю. В мене тут є філе бедра, гриби і якісь ще овочі. Зараз тут на ходу вигадую, що можна приготувати. Сьогодні готую в духовці, оскільки має бути досить така велика порція, аби на всіх, то в мультипечі це незручно робити, я вже повторювалася, або купляти її з більшим кошиком, з більшим контейнером всередині, або такі є на два відділення, але для моєї маленької кухні це не варіант, вона тут не поміщається. Тому я сьогодні, ну не тільки сьогодні, а час від часу, коли мені потрібно приготувати більшу порцію їжі, то я готую в духовці, все ж таки користуюся ще духовкою, хоча не так уже й часто, як раніше. Я вже неодноразово говорила, що люблю страви, знаєте, такі, аби все в одному деку, в одній формі або в одній каструлі готувалося. Щоб це було не мільйон посуду брудного, а ось все закинути, скласти там шарами чи просто перемішати і все це відправити кудись <laughs> готуватись чи в мультиварку, чи в мультипіч, чи в духовку і мати з тим собі спокій. Сьогодні це картопля, я на дно дала трішки олії, але це можна було не давати там на дно, а взагалі просто треба до картоплі <laughs> трохи олії, щоб її перемішати. Можна було на низ дати там пергамент чи фольгу, аби потім легше відмити форму, але ось ці такі, знаєте, керамічні форми, я їх так зацінила, вони настільки практичні, до них нічого не пригорає і вони дуже легко миються в посудомийній машині. Я ось цю форму маю з Ікеа, купляла її для таких тартів відкритих, але не так часто ті тарти готую, а ось щось запікати дуже люблю, бо зручно, невисокий бортик, Зручно перемішувати, діставати. Словом, я зацінила такі от, власне, керамічні форми. Мені здається, що вони взагалі вічні в користуванні і дуже-дуже практичні. Бо, наприклад, з металевими такими бритванками, то часом бувають нюанси. То воно пригорить, то потім неможливо відмити. Якщо даш якусь сильнішу хімію, то потім можна взагалі пошкодити покриття і потім все буде чіплятись до дна. І також невигідно такі металеві бритванки, коли хочеться одразу подати в тому посуді, в якому готується, наприклад, так як я сьогодні буду робити. Красиво, презентабельно, економічно і зручно. Це от для мене такий варіант. Вийшла в мене така смачна запечена картопля з філе бедра, тут гриби, цибуля, трішки сиру в кінці ще додала і з такою скоринкою смакота. Привіт, студія! <laughs> Сьогодні субота, чого б мені не сиділося вдома. Така мерзопакосна погода, а я все одно поперлася до міста. Ну, справа в тому, що маю порядну місію, завезла старшого сина на день народження до однокласниці. То насправді такі трошки дивні відчуття, коли ти <laughs> вже сина відвозиш на день народження, можеш його там залишити на кілька годин. Такий вже, знаєте, інший рівень. День народження, до речі, чому я вам це показую? Тому що день народження святкують цього разу у Музеї наук у Львові. Дуже часто мені в коментарях і у Директі бувають запитання і прохання порадити, куди можна у Львові піти з дітками. Особливо, коли погана погода і там погуляти в парку чи в центрі немає можливості. Так от, я усім і завжди <laughs> рекомендую ось цей музей. Це нестандартна історія в плані музею. Тут просто неймовірно багато різних інтерактивних локацій. Я, насправді, в цьому музеї вже, напевне, 2 роки не була, але коли я була, він мене просто вразив настільки, що я дійсно рекомендую туди піти кожному, відвідати цей музей з дітками. Немає значення якого віку, там є цікаві атракціони для будь-якого віку, там і просто дорослим, і молоді буде дуже і дуже цікаво. Тому що, знаєте, там, ну, можна піти в якісь дитячі кімнати, якісь розважальні центри, але, ну, мені здається, такі речі є всюди. А ось такий музей науки, де дійсно якісь такі класні, складні речі показують наочно, так <laughs> демонстративно, можна сказати, то це зовсім по-іншому сприймається. Особливо, якщо там ваша дитина, так як, наприклад, в мене Дем'ян, дуже цікавиться наукою, цікавиться фізикою, хімією, там, природними явищами, Це надзвичайно цікаво, тому, якщо ви приїхали до Львова, вас застала погана погода, ви не знаєте, куди вам піти, як провести кілька годин свого часу, то ось <laughs> цікава для вас ідея. Єдине, що варто розуміти, на вихідні тут дуже багато людей. Зазвичай багато людей. Краще йти в будні дні, краще йти до обіду і точно не в якісь святкові. Ну, ми прийшли зараз, <laughs> тому що нас запросили на цей день і святкування відбувається сьогодні. Тому я маю зараз ще кілька годин вільного часу у місті, які не знаю, <laughs> як провести, якщо чесно. То так парадоксально, тому що так намагаєшся десь тих кілька годин вільних викроїти, а коли вони в тебе з'являються, ти не знаєш, що з ними маєш робити. Тому от сіла зараз у машині і думаю, куди мені рухатись далі. Пройдуся зараз тут довкола озера, покажу вам трішки краси, яку тут зробили, і розкажу історію цього місця. Насправді для мене це місце дуже особливе, навіть не те, що особливе, таке ностальгічне, тому що через дорогу навпроти колись, коли я була студенткою, я знімала квартиру. Тобто це мій район, я тут прожила <laughs> свої кращі студентські роки, і мені це місце дуже близьке. Але коли я тут жила, то ось ця територія, вся це красиве озеро, оці всі ресторани, будинки, все-все, що тут понабудовували зараз, це все було сміттєзвалище. Ну, таке стихійне, тут просто було болото, не знаю, можливо, навіть неможливо було розгледіти за тими хащами, які тут були, того, що взагалі тут є якесь озеро, що тут може бути якась красива і благородна територія. До чого я це все говорю? До того, що так само, як і з нашим будинком. Коли ми його купляли, це теж було занедбана ділянка, старий будиночок сільський, але доклавши зусиль, доклавши коштів, доклавши трошки часу і своєї праці, з будь-чого, <laughs> куди ти вкладеш душу, можна зробити щось красиве і прекрасне.
Але дуже важливо вміти розгледіти ось цю родзинку, ось цю якусь особливість місця. І мені здається, що ось цей Duck Lake, який зараз тут є, це дуже вдалий проект і один з найкрасивіших, який є у Львові. Ввечері тут просто фантастично гарно все підсвічується. Ну, звісно, коли є світло. <laughs> Влітку посередині озера працює фонтан. Тобто тут дуже гарно. Я не знаю, мені здається, так красиво втілити природний такий ландшафт поруч з такими <laughs> міськими джунглями. Ну, це мистецтво. Це мистецтво, і мені дуже подобається. Звісно, є багато критики на цей проект, багато хто говорить, що це <laughs> ну, некрасиво, негарно, не потрібно. Для мене, бо раніше, як ми тут жили, насправді я дивувалася, бо місця, наприклад, навіть для того, аби погуляти з дитиною з візочком, в цьому районі немає. Тут поруч тюрма <laughs> була, не знаю, чи вона там ще зараз є, ринок оптовий і вокзал, все. Якби якогось парку, скверу. Був один такий невеличкий там біля церкви, але ну, там немає місця, щоб візочком їздити з дитиною гуляти, тому я навіть не знаю, де тут мамочки гуляли. Ну, звичайно, я про це тоді не думала, мене <laughs> така сторона не дуже життя соціального цікавила. Але зараз я завжди на це звертаю увагу, звертаю на мобільність, доступність, чи є можливість візочком десь проїхати. Так, <laughs> зараз це для мене важливо. Тому я дуже тішуся, що такі проекти втілюються. Його зробили, до речі, ще, мені здається, до війни, тобто тут нема що говорити, що під час війни якісь такі проекти робляться. Ні, це було раніше ще зроблено. Тішуся, що воно дійсно таке красиве. Тому я сьогодні знову ж таки попала в свої якісь такі спогади і ностальгію тих місць, де ми провели свою юність, свою студентську <laughs> частину життя. І це дуже приємно. Це дуже приємно і вкотре переконуюсь, наскільки швидко летить час. Незабаром, буквально там за 2 тижні, моєму найменшому сину буде уже 2 роки, і я просто не розумію, <laughs> коли і як це сталося. Як то кажуть, дні тягнуться безкінечно, а роки летять як мить. <laughs> Тому поспішайте жити. До речі, сьогодні субота, 14 лютого, День Святого Валентина, усіх закоханих, і я щиро вітаю усіх, усіх з цим прекрасним святом. Знаю, багато його не визнають, не признають, це не наше, не властиве, не традиційне. Мені насправді до цього байдуже, я люблю цей день. Так, щасливим і закоханим можна бути кожен день, але насправді, коли є ще один привід просто привітати, просто посміхнутись, просто згадати, що ми молоді <laughs> і закохані, то це класно. Тому вітаю усіх. І пам'ятайте, кохання не ділить, воно множить.
Я ще трохи прогулялася тут навколишньою територією, понасолоджувалася природою, вкотре переконалася, що навіть в місті хочеться шматок природи, яка дійсно може заспокоювати і відволікати від якихось буденних проблем. Також заїхала в епіцентр, в кав'ярню зайшла, прочитала трохи свою книжку. До речі, ця книжка просто топ, вона дуже цікава. Єдине, що вона мені зараз, знаєте, так по сезону попала, про зиму безкінечну, і так вона мені зараз перегукується з тим, що відбувається в нашому житті. Тобто ця книга саме вчасно попала до мене. Купила ще сіль для системи очистки води, таку гранульовану велику ми засипаємо. Також у нас згоріла люстра світлодіодна, треба було замінити, вже купити з тими вимиканнями світла, або, можливо, вже просто відпрацювала свій час. Тому заїхала ще, купила люстру і ось таку <laughs> валентинку везу для чоловіка. І, знаєте, мала такий фантастичний настрій, поки не побачила ось це. Хтось <laughs> дуже-дуже тяжко виїжджав з парковки біля мене і пошкодив мій автомобіль. Але ця ситуація показала мені, що люди бувають людьми в будь-якій ситуації. Ось залишив мені водій, який пошкодив автомобіль, свій номер телефону. Я зателефонувала, звісно, водій відшкодував усі витрати, якби ситуація себе вичерпала. Це проблема для нас, бо потім треба їхати, це фарбувати, знімати дверку, це час, це знову ж таки вже пошкоджений автомобіль, він вже не буде новий, не битий, не фарбований, тому так. Але сам факт того, що в будь-якій ситуації можна залишитись людиною і поступити порядно, мене дуже вразив, і це було також приємною частиною цього дня. А на наступний день знову випав сніг. Знову зима безкінечно довга і затяжна. Ми вирішили не сумувати вдома, а вигнати дітей на вулицю. Їдемо у невеличку подорож. Ну як подорож, тут буквально кілька <laughs> кілометрів. Маємо невеличкий план.
Так, щоб розуміти, наскільки <laughs> ми дикарі, нормальні люди вивозять дітей десь в парк, в дитячу кімнату, не знаю, <laughs> ну в ліс на крайняк, а ми в відкрите поле приїхали. Ми тут бачимо часом диких кіз і хотіли дітям показати, взяли бінокль, але, здається, сьогодні супер не та погода. Ну, десь в цій посадці вони мають бути. Але ми тут так вже наробили шуму, що я думаю, ми нічого вже не побачимо. Але зато дітей вигуляємо. <laughs> Батьки року.
Знаєте, а ми таки не здаємось і вперто не хочемо змиритися з тим, що подорожі з дітьми не можуть бути настільки спонтанними і комфортними, як це було без дітей, і всюди з собою тих дітей підписуємо на всі свої авантюри, навіть от як виїхати просто кудись в поле і в хуртовину, в сніг пробувати зробити якийсь пікнік. На щастя, <laughs> нам це часом вдається непогано і розбавляє наші будні. Зрештою, я вважаю, що допоки в нас є ось це таке юнацьке шаленство, доти ми молоді і доти ми живемо і відчуваємо те життя наповну. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Сподіваюся, трішки відволіклись від буденності і отримали якийсь заряд позитиву. Бажаю усім миру і добра. Цьом, па-па. І нехай вже та зима пошвидше закінчиться. Дякую, надивилися на сніг досить.